Готуємо ту саму найсмачнішу паску на смальці, яку колись випікала бабуся.
Друзі, з вами Леся Піжик і я вітаю вас на своєму каналі. Як бачите, знову не з порожніми руками, погляньте, яка красуня. Сьогодні я приготувала для вас особливий рецепт дуже смачної паски. Випечемо ми її на смальцеві. Так, хто ще боїться випічки, приготованої на смальцеві, друзі, робіть. Це дуже смачно. Це набагато смачніше, аніж випічка, приготована, наприклад, на олії чи на вершковому маслі. І до того ж,
А всі інгредієнти для приготування опари зараз знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і швидесенько приступайте. Або, як завжди, все знайдете детально на трьох мовах в описі під цим відео. В миску відправляємо свіжі дріжджі, можна взяти сухі в три рази менше. Розкришуємо. І від загальної маси цукру нам потрібно взяти рівно половину. Ось так, в мене це сімдесят п'ять грамів. Є. Далі, сюди ж нам необхідно додати від загальної кількості борошна сто грамів. Це я говорю на порцію, яку випікаю я. Далі додаємо сюди тепленьке молочко і гарнесенько перемішуємо, щоб не було грудочок від борошна і щоб дріжджі повністю розчинилися. Готово. Залишаємо при кімнатній температурі на сорок хвилин, нехай дріжджі активізуються і опара гарно підійде. Через сорок хвилин опара готова. Приступаємо до приготування тіста. Для нього візьміть наступні інгредієнти, вони зараз також перед вами на екрані. Або, як завжди, все детально ви можете знайти в описі саме під цим відео. Отже, в миску відправляємо п'ять яєчних жовтків кімнатної температури, додаємо їх до опари. Далі, сюди ж додаємо цукор, що залишився, тобто половина. Ванільний цукор, в мене ось такий зі справжньою ваніллю, темний. Обов'язково солі і прянощі для випічки, я вже розказувала, що це. І додаємо цедру з одного апельсину, можна й більше, в мене апельсин і пів лимона. Гарно все перемішуємо. Далі смалець потрібно розтопити, але щоб він не був гарячим. Ось до такого стану достатньо. Додаємо до рідких інгредієнтів, ще раз все гарнесенько між собою перемішуємо і все, потім можна додавати борошно. Далі беремо залишки просіяного пшеничного борошна, додаємо абсолютно все. Рецепт уже у мене пропрацьований. І спочатку лопаткою гарно все об'єднуємо між собою, а потім в хід пускаємо наші руки. Друзі, тісто потрібно вимішувати дуже ретельно і довго, не менше п'ятнадцяти хвилин. Воно має триматися гарно купи, бути еластичним. Ви побачите, як клейковина буде розходитись. Можете також на середній швидкості замішати його в планетарному міксері або в кухонній машині на середніх оборотах, також хвилин п'ятнадцять. Я своє вимішувала майже двадцять хвилин. Далі добу сухофрукти мої, це вишня і журавлина, простояли в лікері амарето. Я відсіджую, повністю забираю від рідини і навіть, бачите, розкладаю всі сухофрукти, дуже ароматні, на велику тарілку і от так от рушничком проходжуся, щоб прибрати якомога більше зайвої рідини. Вона нам тут не потрібна. Ось так, дуже легко. Взяла спеціально, спеціально величезну тарілку. Дивіться, яке ідеальне тісто. Таке воно має бути. Трохи прилипати до рук, але гарно тримати форму. Спеціально брала велику тарілку, щоб зручно було ось так, бачите, без проблем вмішувати сюди сухофрукти. Можете обрати будь-які на ваш смак, можете додати горішки. Зараз покажу вам, дивіться, яке ідеальне тісто. Погляньте, як розійшлася клейковина. Це так зване глютенове вікно. Проглядається, бачите, воно просто отак чудово розтягується, дивіться, це ідеально. Все, вмішуємо сухофрукти, далі опційно, знову ж таки, як собі забажаєте, можете додати горішки. Я згадала, що в мене ще десь грам тридцять залишилося з шоколаду молочного саме для випічки, не звичайного, бо він розтане повністю, а для випічки. Я його вирішила сюди додати. Так само, як і сухофрукти, ми його сюди замішуємо, але не дуже довго. Ось так, все чудово об'єднується і дуже зручно робити ось на такій от великій тарілці. Ось так. Далі беремо миску, я її змащую трохи рослинною олією і буду перекладати туди тісто. Яке ж воно ароматне, яке приємне в роботі. Ідеально, дивіться, перекладаємо сюди тісто, можна зробити перше складання, так само, як я показувала, ми робимо хліб на заквасці, ось так, бачите, ось такою от, за такою технологією. Все, будемо накривати зверху, можна харчовою плівкою або, як я, ковпачком, і залишаємо при кімнатній температурі тісто підійти десь на півтори години. За цей час, за півтори години, можна зробити два-три складання. Таким чином ми будемо випускати повітря, все, що дріжджі в процесі своєї життєдіяльності випускають, і не буде абсолютно ніякого дріжджового запаху у готовій випічці. Все. Моє тісто простояло півтори години. Е, я його за цей час, бачите, яке воно повітряне. За цей час я його декілька разів ось так складала. Бачите? Все, далі робочу поверхню ми змащуємо олією, щоб не забивати тісто борошном. Перекладаємо його на робочу поверхню і, враховуючи те, які у вас форми, діліть на частини, які вам необхідні. Головне, не більше однієї третьої заповнюйте форми. У мене одна форма силіконова більша, одна менша, я параметри показала.
І, відповідно, в нерівних частинах розрізаю тісто, всі сухофрукти, що вибираються нагору, я ховаю під низ, щоб вони не огорі-, не обгоріли при випіканні. Готово. Далі, оскільки форми силіконові, щоб не турбувати зайвий раз тісто, я його перекладаю відразу на дечко. Обов'язково зверху ось так придавіть заготовки, щоб вони рівномірно підійнялися. Все. І зверху накриваємо, щоб тісто не завітрилось, і залишаємо при кімнатній температурі десь хвилин на сорок, орієнтуйтеся, щоб вони підійшли десь у два-два з половиною рази збільшились. Далі готуємо макаронаж, раджу скуштувати обов'язково, всі інгредієнти я ось тут залишаю, воно того варте, тому що це ну, дуже смачно і практично, нічого не липне, красивий вже вершок у вас готовий. В миску відправляємо цукрову пудру, далі мигдалеве борошно, я в Німеччині, тут його можна купити будь-де і досить дешево. Все, і відправляємо сюди кукурудзяний крохмаль, можна замінити картопляним. Спочатку гарно перемішаємо сухі інгредієнти, а далі додаємо один яєчний білок будь-якої температури і ще раз все між собою об'єднуємо. Виходить така приємна маса. Ось так. Є, бачите? Готово. Далі. Сюди ж я буду також посипати мигдалевими пелюстками, але це не обов'язково, можна також горішками посипати, можна нічим, просто зробити макаронаж. Для зручності я його пересипаю у кондитерський мішок, можна просто виделкою, вірніше ложкою зверху покласти на заготовку паски і акуратно його розмазати пензликом, це не має ніякого значення. Мені зручніше ось так. Якщо не маєте мішка кулінарного, нічого страшного. Ось так роблю, бачите, він все одно гарно і рівномірно покриває зверху паску. Якраз вистачило цілком на дві мої заготовки. Все. Духова шафа вже розігрівається верх-низ сто сімдесят градусів без конвекції. Ось так посипаємо зверху і відправляємо вже розігріту до ста сімдесяти градусів духову шафу на п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтеся на суху зубочистку. В кожного будуть різні форми, діаметр, висота і так далі. Ось яка краса. Подивіться, бачите? Дуже, дуже красиві та ароматні паски. А які вони ніжні, так це годі говорити. Дивіться, як це все виглядає збоку. Апетитно, красиво, неймовірно. А смачно як? Ну, про це трохи згодом. Все, залишаємо їх повністю ось так остигати на решітках. Повністю. Але, звісно ж, <laughs> я покажу вам ще гарячою, яка вона всередині.
Простий рецепт нереально смачної паски. Дивіться відео це до кінця, далі я показую, яка вона виходить всередині, волокниста, фантастично повітряна і дуже-дуже смачна. Даю базовий рецепт для приготування трьох ось таких от середніх пасок або однієї великої і однієї маленької. Зберігайте собі, обов'язково поділіться з рідними, друзями, тому що цей рецепт дійсно вартий вашої уваги. Сьогодні вона в мене без класичної глазурі, погляньте, я зробила її з макаронажем. І це набагато зручніше, це дуже швидко і просто робиться. І ви вже витягаєте з духової шафи готову пасочку, просто даєте їй вистигнути, нічого не прилипає, дуже красивий ось такий от верх виходить. Виглядає святково і дуже апетитно. Вона така ніжна, що я не то що натискати, я навіть тримати її боюся. Далі у відео я, звісно, показую, яка вона виходить всередині. Як це ароматно!
По-перше, дивіться, наскільки вона повітряна. Так, вона ще гаряча, але вже день добігає кінця і мені вже, ну, просто необхідно показати, яка вона. Погляньте. Вона пухова всередині, вона розривається на окремі волокна. Дивіться. Ідеальний ефект, ідеальний результат. Дивіться, скільки начинки, не пошкодуйте. Погляньте. Одну паску я пустила на поталу. Дивіться, дивіться той ефект, коли тісто, м'якуш, розділяється на волокна. Дивіться. Супер! Неймовірно смачно. Дивіться, прямо павутинка всередині, бачите? А яка вона ароматна, навіть ще гаряча. Але обов'язково дайте їм стабілізуватися. Дивіться. Ідеально.
Ну що, друзі, от і настав наступний ранок і вже можемо дегустувати. Я щойно її розрізала, звісно ж, вставлю це у відео, вона неймовірно ніжна, простоявши цілу ніч ось тут на кухні при кімнатній температурі. Зараз покажу, скільки у ній начинки, яка вона всередині. М-м, дивіться, вона фантастична. Аромат. Зараз відріжу собі порційний шматочок і, звісно, скуштуємо разом з вами. Там, де я її щойно натискала, вона так і залишається слід. Так, відрізаємо собі шматочок. О, вона всередині така пориста, погляньте. Ну що ж, куштуємо. М-м-м.
Оце клас. М-м. Особливо цей макаронаж. Це фантастично смачно. Паска смачна сама по собі. Вона дуже ніжна, вона волога, в міру солодка. Я думаю, цукру більше і не потрібно. М-м. Клас. Вона просто тане у роті. Ну як тут втриматись? Вона фантастична. М. Дуже ніжна. Ну, для мене вона точно, однозначно смачніша за паску, приготовлену на вершковому маслі. Точно. М. Якщо на наступний день, знаєте, випічка на маслі, тісто тяжке, здобне, і, і вона може мати більш грубшу текстуру, то тут, ну, ну це просто пух, дивіться. Ну це просто фантастика. Вона тане у роті, от реально, як пух. Черговий раз переконую, що випічка на смальці і вона найсмачніша. От чесно. І відразу відповідаю на запитання, чи відчувається щось від смальцю, якийсь специфічний присмак або ж аромат? Ні, абсолютно нічого. Вона волога, вона неймовірно пухка, просто тане у роті, набагато смачніша, аніж, як на мене, на вершковому маслі приготована. І чи варто готувати? Однозначно. Яку я готуватиму паску цього року? Ось цю.
Друзі, готуйте із задоволенням, і нехай ця традиційна випічка розбудить у вас лише найприємніші спогади з вашого дитинства, з молодості, з найкращих часів. Дякую всім за увагу, не шкодуйте гарних коментарів, вподобайок. Величезна вдячність спонсорам мого каналу, вас стає більше, я вам щиро дякую за довіру, за те, що підтримуєте. А також, друзі, вас закликаю долучатися до підтримки. Канал можна підтримати за посиланням в описі до кожного відео через Patreon або ж просто пригостити мене філіжанкою кави.